Коми є одним із найбільш використовуваних розділових знаків. Це не секрет, що інколи навіть в українській мові ми плутаємося і ставимо коми не там, де потрібно, а в англійській мові ще більше. Є моменти, коли правила, де використовується кома в англійській мові, зовсім інші, ніж правила, коли використовується той самий розділовий знак в українській мові. Ми часто плутаємося, особливо нас це бентежить, коли нам потрібно здавати якийсь екзамен з англійської мови, чи то в школі, чи в університеті, чи, можливо, ви хочете отримати документи, легалізувати себе в англомовній країні, вам потрібно обов'язково здати IELTS, екзамен на знання англійської мови, де ви пишете якийсь текст англійською і думаєте: боже, там, чи там потрібно ту кому ставити, чи не потрібно. Ось сьогодні розберемо самі важливі моменти, коли коми потрібно ставити і як їх використовувати в англійській мові. Якщо ви дивитеся всі відео на цьому каналі, то ви вже бачили відео, в яких ми говоримо про коми, використання ком, наприклад, у прикметниках, коли ми перераховуємо, описуємо якийсь іменник і перераховуємо чудовий, красивий, гарний, великий, високий, низький і так далі, неважливо який. Але ми там говорили, що після кожного прикметника, який ми перераховуємо, описуючи якийсь об'єкт, ми ставимо кому. Ми також з вами говорили, що є defining і non-defining clauses. Це коли складні речення складаються з двох речень, і якраз у non-defining складних реченнях, коли нам одне з речень дає неважливу інформацію, без якої ми можемо обійтися і зрозуміти перше речення або одне інше речення прекрасно, тоді ми так само використовуємо коми. Подивіться відео на цьому каналі, і відео про прикметники, і відео про defining і non-defining clauses. Посилання на них я залишу у описі до цього відео. Обов'язково їх подивіться, якщо ви не дивилися. Там важливі моменти використання ком у письмі. Сьогодні ми тих моментів не будемо торкатися. Торкаємося сьогодні того, про що ми ще не говорили. Найпершим, і я вважаю, найлегшим використанням коми в англійській мові це тоді, коли ми перераховуємо щось, подаємо інформацію у вигляді якогось списку, або перераховуємо один предмет за іншим. Наприклад, I bought apples, oranges, bananas and grapes. Ми відокремлюємо елементи в серії з трьох або більше об'єктів у реченні, про які ми говоримо, наприклад, apple, oranges, bananas. Відокремлюємо їх комами. Звертайте увагу, що кома перед кінцевим and, вона називається в нас оксфордська кома. Зазвичай її можна ставити і не ставити, але якщо Так, і можна і поставити, можна і не поставити. Тому вона називається Оксфордська, так як Оксфордська школа, вона вимагає цю кому. Але коли ви пишете екзамен з англійської мови, будьте впевнені, що вам ту кому перед останнім and у списку, коли перераховуються речі, обов'язково потрібно поставити. Якраз на екзамені це вважається помилкою, якщо не поставити. На практиці можна і не ставити кому перед кінцевим and. Воно так і називається кінцеве and, кінцеве і. Так як у цьому прикладі. I bought apples, oranges, bananas and grapes. Я купив яблука, апельсини, банани і виноград. Тобто, бачите, тут перед кінцевим and у нас стоїть кома, оксфордська кома. Запам'ятали? Якщо ви не впевнені, чи потрібно ставити кому перед кінцевим and у списку, де ви перераховуєте, краще її поставити, особливо на екзамені. Коми в англійській мові також ставляться зразу після вступних елементів. Що це за вступні елементи? Це може бути фраза на початку речення, тому називається вступний елемент, тому що воно робить вступ у ваше речення. Я знаю, і я вам говорю, тримайтеся завжди того swapped порядку слів в англійському реченні. Але якщо ви вже вивчаєте англійську мову і мали якусь нагоду поговорити з англомовними носіями мови, тоді ви чули і бачили на свої уха і на свої очі, як вони дуже часто нехтують тими правилами. У розмовній мові, звичайно. В офіційній мові, в формальній мові ми дотримуємося всіх правил. У розмовній мові можуть бути ось ці так звані вступні елементи. Тобто це коли в нас речення розділяють на дві частини і міняють їх місцями. Тільки всього. Наприклад, after dinner we went for a walk. Насправді мало би бути речення We went for a walk after dinner. Subject, verb, object, place, time. Правда? Але тут вони поміняли місцями дві частини речення. І вже after dinner у нас вийшло вступний елемент. Зразу кажемо, коли то сталося. Тому after dinner виділено тут комою. Після after dinner ставимо кому. Запам'ятайте, що якщо речення починається зі вступного слова, вступної фрази або вступного речення навіть, ставте після нього кому. Так само, наприклад, вступне слово yes інколи, або кажемо no. Ось, наприклад, речення Yes, I would love to join you. Так, я би любив приєднатися до вас. Або тут, бачите, третє складне речення Because she was tired, she decided to stay home. Насправді мало би бути she decided to stay home because she was tired. Але це складне речення, оскільки воно складається з двох речень, то ми можемо поміняти місцями ці частини, ці дві речення. І друге речення починається із сполучника because, навіть вступне речення вийде. Because she was tired, she decided to stay home. Вступне речення because she was tired, she decided to stay home. Тому що вона була змучена, вона вирішила залишитися вдома. Отже, вступний елемент, щоб ви не плуталися, це коли ми беремо одне речення, чи просте, чи складне, але міняємо місцями якісь її частини. Ось тоді виділяємо комою. Це тільки у неформальному спілкуванні, запам'ятайте, навіть у неформальному письмовому спілкуванні. Наступний момент використання коми – це при прямому звертанні. Дуже часто цією комою нехтують, чим вводять в таку оману наших людей. Взяв, почитав текст, чи почитав щось, а там коми немає. Як то немає, вона там повинна бути, у нас же в українській мові є. Не переживайте, в англійській мові так само ця кома є, і так само вона потрібна і необхідна, і без неї не можна обходитися при використанні прямого звертання. Приклади зараз я приведу, але пам'ятайте це собі твердо. Звертаєтесь до кого у письмовому вигляді, ставите кому перед його ім'ям, перед його титулом і так далі. Наприклад, Сара, звертання. Can you help me with this? У нас тут звертання на перше слово, називаємо ім'я тої дівчини. Чи ти можеш допомогти мені з цим? Тому ми виділяємо її ім'я комою. І дивіться, якщо у нас та людина, до кого ми звертаємося, буде знаходитися всередині речення, тоді виділяється двома комами з обох сторін. Thank you, Mr. Lee, for your assistance. Дякую вам, містер Лі, за те, що ви мені допомагаєте, за вашу допомогу. Не нехтуйте цією комою. Ці звертання можуть бути на початку речення, всередині речення або в кінці речення. Де би вони не були, вони виділяються комами. Якщо звертання на початку речення, то зразу після імені. Якщо всередині, то виділяється комами і перед іменем, і після імені. А якщо в кінці стоїть звертання до якоїсь людини, то перед іменем, чи назвою, чи титулом тої людини ставимо кому. Наступне використання коми в англійській мові буде дуже цікавим, тому що потрібно буде запам'ятати, перед якими точно словами вона буде використовуватися. Але тут кома буде ставитися тільки тоді, коли ви поєднуєте дві повноцінні речення. Що значить повноцінні речення? Це значить, що і в першому реченні буде subject, verb, object, place, time. І в другому реченні буде subject, verb, object, place, time. Ну, object, place, time може бути відсутнє, але subject і verb має бути обов'язково і в першому реченні, і в другому. Ви знаєте це з нашого відео про порядок слів у англійському реченні. Подивіться, якщо ви ще не дивилися. Тому дві повноцінні речення, коли ви поєднуєте в одне, ви їх з'єднуєте чим? Сполучником. І ось ці сполучники, про які я вам зараз скажу, буде дуже вам легко запам'ятати, якщо запам'ятаєте ось це одне слово. Fanboys. Fan – це фанат, Boys, ну, хлопці, хлопці-фанати. Якщо запам'ятаєте це слово fanboys, тоді запам'ятайте, перед якими сполучниками буде ставитися кома, якщо ви поєднуєте, ще раз повторю, дві повноцінні речення. Якщо одне речення повноцінне, а друге неповноцінне, не має в собі subject, наприклад, не має verb, наприклад, і ви поєднуєте його цими сполучниками, то тоді не буде ставитися кома, тільки повноцінні. А чому fanboys? Та тому, що ми використовуємо кому перед сполучниками F, for, and, nor, but, or, yet, so. У випадках, коли ці повноцінні і незалежні одне від одного речення можуть стояти окремо, а ви їх поєднуєте цими сполучниками for, and, nor, but, or, yet і so, то тоді вони використовуються тільки з комою перед ними. I wanted to go for a walk, but it started to rain. Я хотів піти на прогулянку, але почало дощити. У нас тут кожне речення I wanted to go for a walk окреме. Я хотів піти на прогулянку. Може стояти окремо? Може. Може стояти окремо речення It started to rain? Може. Воно має свій subject, it, воно має started, тобто дієслово. І у цьому випадку ми мусимо пам'ятати, що коли поєднуємо, ставимо сполучник but, але, тоді ми перед but поставимо кому. Які ж значення цих сполучників, які складають fanboys? For дуже часто використовується у значенні because, тому що. And, знаєте сполучник і, nor. Nor використовується у значенні neither nor, коли ми кажемо ні так, ані так. But – це але, or – або, so – отже, тому що. Тому пам'ятайте цю одну фразу fanboys, і ви будете знати, перед якими сполучниками вставиться кома, коли поєднуються два незалежні повноцінні речення. Також дуже цікаво використовуються коми в англійській мові, коли говоримо про дати, про адресу або про назву. She was born on July 4, 2001 in Toronto, Canada. Вона народилася 4 липня 2001 року в Торонто, Канада. Зверніть увагу, як тут виділяється. July 4. Після for ставимо кому. Після року ставимо кому. Місце або адреса Торонто ставимо кому. Тобто кожну назву у адресі ми відділяємо комою, кожну окремо. Наприклад, якщо є вулиця, складається з двох-трьох слів, звичайно, між тими двома-трьома словами ми не ставимо коми, ставимо після цілої назви вулиці кому. Так? Як і це повинно бути? Або, наприклад, є назви чи титули якісь є в когось. David Gray, PhD, Will be speaking tonight. David Gray, він має PhD, має науковий ступінь, буде говорити сьогодні. Ми PhD, назву David Gray PhD, ми відділяємо комами. Тобто неважливо, там якби ще якісь були титули, які ще частини назви, які окремі, які складають одну назву. Ми всіх будемо відділяти комами, особливо в такому випадку, як Девід Грей. Ми можемо навіть сказати, в чому там він має той науковий ступінь PhD, чи може має Masters у якійсь іншій галузі, а може має Bachelor degree у якійсь іншій галузі. Тобто все це буде складатися, і між ними завжди буде кома. Ну так як коли перераховується. Стосовно дат, запам'ятайте собі одне. Якщо ви вибрали так, щоб сказати якусь дату без числа, наприклад, July 2001, без July 4, 2001, то після July ви не будете ставити кому, тільки після числа. А після назви місяця, якщо місяць без числа вказується, то після назви місяця не ставимо кому. Це запам'ятайте. І тоді вже буде in July, а не on July. І ось дуже дивно, наші люди дуже плутаються в цьому, коми в цитатах. Ну, не в самій цитаті, де використовується пряма мова, наприклад, так, де ставляться лапки, і в самій цитаті ви там використовуєте коми стосовно тих правил, про які ми вже з вами говорили щойно, або, можливо, у попередніх уроках. Але пряма цитата відділяється якраз тут дуже цікаво в англійській мові. Наприклад, щоб сказати, наприклад, вона щось сказала. She said, let's go for a walk. Бачите, зазвичай ми ставимо дві крапки, а потім відкриваємо лапки і ставимо, ну, ті слова, прямі слова тої людини, про яку ми кажемо, що та людина щось сказала. В англійській мові у нас ставиться кома замість двох крапок. Я знаю, ви можете знайти приклади в літературі навіть, де стоять дві крапки, але будьте певні, для того, щоб вам здати екзамен, якщо ви будете здавати, і виглядати дуже таки пристойно, користуйтеся сучасною формою пунктуації англійської мови. Сучасна форма – кома, відкриваються лапки і ставляться пряма мова тієї людини, про яку говоримо. She said, let's go for a walk. Бачите, там кома. Якщо в нас пряма мова переривається і ви вставляєте якусь ремарку всередину прямої мови, то так само та ремарка виділяється з двох сторін комами. Ось, наприклад, так, як у цьому реченні. Yes, he replied, I'd love to join. Так, він відповів, я би любив приєднатися. Ну, до чогось, чи до вас, до вашої компанії, можливо. Ну і момент, який ніколи не можна опустити стосовно прямої мови, в англійській мові цитату завершують всередині лапок, ставлять до того, як лапки закрили. Ставляться крапка, чи ставиться кома, чи ставиться як знак питання чи якась інша пунктуація, але ставиться всередині лапок. В українській мові ставиться де? За лапками. Не плутайте це. Англійська мова всередині. Мені би було цікаво, щоб ви мені написали, чи ви знали ці правила використання коми у англійській мові. Це одне. Інше, сподіваюся, що вам буде цікаво запам'ятати те слово fanboys, щоб знати, у якому випадку ставляться коми перед тими сполучниками. І звертайте дуже увагу на прямі цитати, коли ставите пряму мову, записуєте в англійській мові, трошки воно інакше. Також сьогодні в нас будуть вправи, звичайно, але перед вправою я би попросив вас, не забудьте поставити ваші вподобайки цьому відео. Обов'язково залиште будь-який коментар під цим відео, щоб відео могли порекомендувати іншим людям. І якщо ви маєте якихось знайомих, які так само вважали б це відео цікавим для себе, перешліть їм посилання на це відео, хай вони навчаться разом з вами і вам потім подякують за те, що ви їм відкрили Америку, можливо. Зараз до вправ. Вставте коми, де потрібно. Де би ви поставили коми в цих реченнях? After the show, we went out for ice cream. Після показу ми пішли на морозиво. He bought apples, bananas and strawberries at the market. Він купив яблука, банани і полуницю у магазині. Yes, I will be there on time. Так, я буду там вчасно. Please, meet us at 123 Maple Street, Boston, Massachusetts. Будь ласка, зустріньте нас за адресою 123 Maple Street або Maple вулиця, що в Бостоні, Массачусетс. Ну і ось вам правильні відповіді, де коми поставили, де потрібно було поставити коми. After the show, we went out for ice cream. After the show – це вступний елемент, тому що складові частини речення поміняні місцями, after the show поставлено наперед, тому воно виділяється комою. He bought apples, bananas, and strawberries at the market. Пам'ятаєте? And, final and, або кінцева і, кінцева and, оксфордська and. Перед нею ставимо кому, особливо коли ви формально пишете екзамен. Yes, I will be there on time. Тут також yes – це слово вступне. А у реченні Please meet us at 123 Maple Street, Boston, Massachusetts ми ставимо коми після кожної назви у адресі. Maple Street – це одна назва, Boston – це назва міста і Massachusetts – це назва штату. Чому у нас тут після please немає коми? Тому що тут не йде як звертання. Якби це було please, Mr. Ivan, meet us at 123 Maple Street і так далі, тоді було би там кома, звичайно.
Використання ком у англійській мові можливо, й було для вас якимось челендж, якоюсь проблемою чи чимось важким. Але вже після цього відео ви точно будете знати, як правильно використовувати коми. Також подивіться ось це цікаве відео на нашому каналі, яке допоможе вам стати більш впевненими у вашому спілкуванні з іноземцями і не відчувати себе іноземцем серед тих багатьох людей, які ходять навколо вас. Будьте впевненими у використанні англійської мови. Вивчайте її разом з нами. Bye-bye, see you next time.